Важливості професії рятівника сумніву ніхто не піддасть. У найважчі хвилини при надзвичайних ситуаціях вони завжди прийдуть на допомогу. Свято мужніх і сміливих – саме так під час урочистостей говорили про рятівників у Надвірній. До пожежної частини з'їхались високоповажні гості. Привітали еменесників керівництво району, міста, а також керівники силових структур. Зокрема, голова райдержадміністрації Михайло Іваночко зазначив, що робота рятівників має виконуватись на користь громадян України. А у такий трагічний для країни час служба з надзвичайних ситуацій виконує свою роботу професійно та чітко.
Вітаю вас з вашим професійним святом, адже без вас було би дуже складно, особливо в даний момент в нашій державі. Згадую оті буремні дні Революції Гідності, і скільки там приходило подій, то без вас, без ваших колег, які працювали тоді на той момент у Києві, без ваших колег, які працювали по цілій Україні, у кожному обласному центрі, не обходилось ніде. Ви завжди виконували професійно свою роботу так, як ви мали, як має виконуватись.
Під час урочистостей керівництво району не могло оминути події на сході України. Голова Надвірнянської районної ради відзначив те, що сьогодні з українським народом пліч-опліч стоять військо та церква, яким треба віддати належне. Війна нас змінила, зазначив Василь Попович і додав, що ми українці з великої літери, про нас дізнався весь світ. А рятувальникам, в свою чергу, побажав мирного неба і можливості вільно ходити по рідній землі.
У кожного чоловіка у шафі рядом з костюмом, з галстуком повинен зараз висіти чи бути у тій шафі карабін, бронежилет і каска. Ну, якщо є дозвіл на карабін, якщо не підказує. Ви зрозумієте, якщо почнеться повномасштабна війна, не дай Боже, ми перші підемо з вами. Ті, хто має досвід, хто служив в армії, хто проходить зараз службу, хто вміє воювати. Для того, щоб ми дали можливість підготуватися нашим синам, молодим людям до війни. І, звичайно, сьогодні хочу вас привітати з Днем рятівника, вчорашнім святом. Побажати вам мирного неба над головою і можливістю ходити по своїй рідній українській землі. Разом з вами ми переможемо. Ми ворога поборемо.
Голова Надвірнянської міської ради вкотре відзначив еменесників під час повені дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років. Тоді вдалося уникнути жертв серед населення. І все це заслуга рятувальників.
Хотів би вам подякувати за те, що любі проблеми, які виникають на теренах нашого міста, пов'язані з вашою професійною діяльністю, завжди ви надаєте ту непосильну допомогу. У вас молодий керівник. Надвірна, взагалі ваша частина славилась молодими, амбітними, знаними, авторитетними професіоналами. Хотів би віддати належне, що саме ви, ті люди, які, не дивлячись, чи маєте можливість, чи не маєте. Дуже добре, що пожежні частини розвиваються на теренах не тільки міста, а й району. Це населені пункти, які є гірськими, які віддаленими від міста Надвірна.
А за сумлінне виконання своїх професійних обов'язків та з нагоди професійного свята Дня рятівника спільними грамотами від Надвірнянської райдержадміністрації і районної ради, а також від Надвірнянської міської ради кращих з кращих нагородили грамотами. Окремих рятівників занесли на дошку пошани, а Миколі Палійчуку присвоїли звання молодшого лейтенанта цивільного захисту. Під час урочистостей не забули і про ветеранів, їх нагородили грамотами та грошовими преміями.
Я хотів привітати, побажати вам щастя, здоров'я, мирного неба, щоб Україна перемогла в цій війні, кривавій війні проти цього ката москальського. І щоб процвітала, я думаю, що так і буде. Слава Україні!
Привітав вогнеборців і колишній начальник Іван Свідрук, який зазначив про важку працю. Держава покладає на рятівників важливі завдання, але всі вони з честю виконуються. А наостанок урочистої зустрічі своїми патріотичними віршами привітав ветеран.